Місце зустрічі змінити не можна. У півдні перед будівлею облдержадміністрації невеличка група людей нині прийшли боронити не лише власні права, а й рішення депутатів облради, котрих самі обрали для представництва своїх інтересів. Адже більшість того, що останнім часом понаприймала обласна рада, кажуть народні обранці, піддалось оскарженню з боку прокуратури. Тепер чимало справ розглядаються в адміністративному суді. До прикладу про вирішення прапора Євросоюзу на адмінбудівлі громадськість фактично в даній ситуації підтримує своїх обранців. І просто наголошує суддям, що вони повинні дотримуватися законності. І першу чергу вони мають виконувати форми законодавства. У нас попереднє пікетування закінчилось тим, що ми отримали певний успіх. Тоді, коли ми були, то суд частково задовільнив сторону обласної ради і прапор Євросоюзу висить. Нині громадян на чолі з активістами у масках та депутатами облради вирішили ще раз нагадати суддям про себе, тому й вирушили. Від облдержадміністрації організованою колоною, як повідомили організатори, навідувались до будинку голови окружного адміністративного суду.